Вітаємо! Вітаємо вас, шановні наші підписники та глядачі! Ось і завершується 2024 рік. Ще декілька годин і вступить в свої права новий 2025 рік. Яким він буде для всього людства, для нашої матінки планети Земля, для будинку, де живуть унікальні душі в людських тілах і проходять дуже складні, але гарні перетворення для відкриття свого серця до нового життя в новій золотій епосі. Саме перетворення, включення нових творчих програм в унікальному тілі людини, створеного Всевишнім за образом та подобою Господа Бога. Оце все у нас проходить і буде проходити. В кожній клітині тіла є малесенька частиночка сонячного світла Творця. Абсолютно в кожній клітині. Храм Всевишнього знаходиться в серці кожної людини і чекає там храм душу, щоб допомогти їй відкритися для подальшої співтворчості в творінні нових квітучих світлих світів, всесвітів, галактик. Кожен з нас – це унікальний супербіологічний комп'ютер, в якому всіма процесами управляє серце. Саме в серці і знаходиться Всевишній Господь Бог. Саме в серці заховані секретні божественні механізми миру, балансу, краси, гармонії, і вони чекають свого відкриття. І це може зробити тільки сама людина. Цей шанс дає багатьом людям на землі час 2025 року. Так як саме в 2024-му і дуже активно будуть проходити інтенсивні процеси перетворення матеріального світу, і буде дуже складно, непросто знаходитися в спокої, в гармонії. Давайте згадаємо дуже просте налаштування свого тіла з високими вібраціями своєї душі, яка завжди, кожної миті зв'язана з наддушею, самим Господом Богом Всевишнім. Саме коротке та сильне налаштування – це коротка молитва, активація «Я єсмь, той, хто я єсмь». Я є той, хто я є. Попробуйте, що вам краще буде для душі вашої, коли просто попробуйте це твердження заявляти вголос «Я єсмь той, хто я єсмь», і «Я є той, хто я є». Для мене це перше твердження «Я єсмь», саме коротке «Я єсмь», просто звучить музикою в моєму тілі. Навіть саме коротке висловлення в будь-якій ситуації «Я єсмь» допоможе вам утримати своє тіло, свій біокомп'ютер від руйнування.
Чому так важливо запам'ятати цю коротку молитву затвердження «Я єсмь у 25-му році»? А тому, що нас чекають цікаві, захоплюючі події у 2025 році. Після вірусу та війн людство чекають нові іспити, природні кліматичні, незворотні зміни. Нова магнітна решітка та нові магнітні полюси починають більш активніше працювати. Якщо у 2024 році це був тільки тихий запуск нової магнітної решітки, то 2025 рік це вже буде робота її в повному об'ємі. І це природний циклічний процес, і його ніхто не зможе зупинити чи відмінити. І від цього ніхто не зможе десь заховатися, закопатися і десь втікти. Глобальні кліматичні, а з ними і соціальні зміни на Землі проходять в той час, коли далекі важкі планети Плутон, Нептун і Уран переходять з одного знаку зодіаку в інший. Саме вони нам допомагають цей період пройти. Ось і зараз, а саме з 23-го року по 26-й, практично майже одночасно ці планети переходять з одного знаку зодіаку в інший. Саме зміна магнітних полюсів на Землі та перехід Плутона, Нептуна, Урана в інші знаки будуть активно впливати на зміни клімату на нашій планеті. Подивіться, будь ласка, на цю карту. Попробувала її підготувати, зробити так, щоб ви побачили, де, в якій кліматичній зоні ваш район, місто, країна знаходяться. Це оці всі зміни будуть стосуватися дії Атлантичної меридіальної перевертної циркуляції, називають її АМОС, частиною якої є Гольфстрім. Під впливом кліматичних змін сповільниться і може повністю зупинитися оця циркуляція. Вчені повідомляють, що наслідки можуть бути катастрофічними. До речі, вчені кліматологи, 44 вчених кліматологів, практики звернулися до людства, до всіх керівників країн. Просто дізнатися, вони звернулися про те, що дійсно така ситуація зараз йде катастрофічна в зв'язку, що можуть бути якраз зміни, зупинка АМОСу в Атлантиці, і вчені повідомляють, що можуть бути зміни з погодою, з кліматом саме в частині, північній частині, європейської частині Євразії, І тут морози можуть опускатися до мінус 30 протягом століття. І це призведе до суттєвих змін клімату на всій планеті, не тільки північна частина Євразії. До речі, країни південної півкулі може спіткати сильне потепління, тобто спека, що спричинить серйозні порушення в екосистемі. Там неможливо буде знаходитися під такими високими температурами. Оце, до речі, є початок міні-льодовикового періоду, який прийде в північні регіони Євразії. І вже приходять ці кліматичні зміни в країни Азії з сильними зливами. Тобто всі бачите вже ці повідомлення, що твориться на землі. Але пам'ятаємо, що міні-льодовиковий період завжди приходить в частині землі. Це не вся земля буде в морозі і не все замерзне, а от саме північна частина Євразії буде замерзати. Я на карті показала, де, наскільки буде нижчою температура, у якій частині, в якому регіоні. І ось чому зараз продовжується руйнівний вплив у різних країнах у вигляді тайфунів, повеней, силових потоків, виверження вулканів, землетрусів та інших природних катаклізмів. І цей процес буде продовжуватися з наростаючою активністю, допоки повністю не запрацюють нові кліматичні пояси Землі і планета не почне жити в нових високих вібраціях. Вчені говорять, що це станеться, цей процес завершиться у 2094 році. Так що період дуже довгий і початок активний у 2025 році. Ми вже, до речі, розказували про погоду на 25 рік і аналізуючи вплив планет Сонячної системи, які будуть знаходитися в нових знаках зодіаку, ми дійшли висновку, що зима та особливо весна будуть нести дуже велику кількість опадів. Буде багато води. А потім, коли Нептун 30 березня перейде в знак стихії вогню, в Овен, 18 квітня Марс в знак Лева, 16 квітня Меркурій в знак Овна, Сонце в знак Овна після 20 березня, почнеться різке потепління, що спричинить танення снігу і льоду в річках, і буде дуже велика вода. Дуже велика вода. Той, хто живе біля річок, біля ставків, дуже треба це добре прослухати і подумати, що можна зробити зараз, щоб пройти цей період більш-менш добре. Дуже теплий травень подарує нам справжнє літо, а потім літню спеку і посуху.
Про це ми вже розказували в наших відео. Тепер подивіться на карту, щоб побачити, в яку кліматичну зону попадає ваша область, країна, регіон. Спеціально залишаю на екрані довго цей час. Думаю, що треба купити ще карту контурну, щоб перенести те, що вчені, кліматологи розказують і показують, вони вже вивчили цю ситуацію і передають людям, і щоб ви теж бачили, де ви будете знаходитися, де ваш регіон. Так що тема номер один 2025 року – це буде кардинальна зміна клімату. Тема номер два, я би їх зрівняла, це тема здоров'я. Вся перебудова Землі проводиться задля життя самої планети та людства, всього сущого в землі і на землі. Всі ми переходимо на більш високі вібрації нової епохи, золотої епохи з темної залізної калі юги, де ми жили в темряві і спали. Земля проснулась, відкрила свої оченята, а за нею відкривають і будуть відкривати свої оченята люди. Ті, хто проснувся, вже бачать, до чого привело порушення гармонії свідомості людини з біосферою Землі. О жах! Оце ми накосячили, поки спали в калі югу. Треба швидко змінювати ситуацію, бо Земля просто скине з себе незбалансованих людей. Що робити? Треба кожному брати відповідальність за своє життя і вирівнювати свої енергії з новими високими вібраціями. Кожного дня з просипанням вирівнюємо, налаштовуємо з допомогою налаштування твердження «Я єсмь» з медитаціями, з йогою, які повинні бути в кожній хвилині дня і доби. Оце «Я єсмь» повинно бути кожну хвилину, кожну годину. Свідомо, з любов'ю в серці все робимо протягом дня з просипання. І спимо, до речі, лягаємо спати, теж свідомо відпочиваємо і дякуємо за це Всевишнього. Готуємо смачну їжу. Свідомо, що ми готуємо смачну, дуже корисну їжу для нашого тіла, для наших органів. Їмо теж, це повинен бути свідомий процес. Наводимо порядок в кімнаті, в будинку чи у дворі, направляємося до свого робочого місця, їдемо десь і так далі. Все це повинно проходити свідомо і з подякою Всевишньому за подарунок, за подарунки, за життя. Будь-яка справа, будь-яка думка повинна бути позитивна думка. І завжди повинна бути подяка Всевишньому за всі подарунки, уроки і іспити. Бо коли ж ми йшли на землю, ми знали, що запланували, самі запланували, цей сценарій написали і знали, що нас чекає.
Біль та страждання, щастя та радість ми самі собі запланували і отримали добро від Всевишнього на цей сценарій життя, бо ми являємося душами, частинками одного єдиного нашого Батька-Творця. Так ось, повернемося до здоров'я. І все це, що я говорю, зв'язане саме з здоров'ям. Згадаємо, що Нептун з 30 березня перейде в знак Овен. Саме Нептун приводить до пробудження інтуїтивних здібностей і дарує нам натхнення на гарні справи. Але це не станеться за хвилину за допомогою чарівної палички. Ми з вами зараз знаходимося в стані початку, тільки початку світанку, коли самий темний час ночі. І 30 березня почнеться перехід планети Нептун із знаку зодіаку Рибу в знак Овен. Він тут пробуде з 1 по 3 градуси до 22 жовтня 25 року, а потім знову вернеться в Риби і вже в січні 26 року остаточно перейде в знак Овен. Овен – це початок всіх початків. Чому це так важливо знати для здоров'я? Скажете, якийсь там Нептун, якийсь там Овен. А тому, що знак Овна відповідає за голову людини. Тобто голова і все, що в ній знаходиться, і центральна нервова система будуть і вже знаходяться під високою напругою. І це все треба, щоб люди проснулися і почали свій духовний зріст, пробудили та розкрили свої таланти та творчі здібності, укріпили свою віру в єдиного Всевишнього, а не в 33 мільйони богів, які були своєрідними співтворцями людства в жорстоку та темну Калі-югу. Так вони повинні були бути, і ми з ними спілкувалися, мали співтворчість. Але тепер йде епоха єдиного Всевишнього. Напруга в голові в Овні вже дає зміну психіки у людей. І цей процес буде продовжуватися. Окрім болей в голові, буде зростати апатія, страхи та фобії, які приводять до сумних наслідків. І вже не допоможуть звичні пігулки, таблетки аналгіну, пенталгіну чи інші ліки. Є дуже ефективні ліки, які любить Овен. І ми про них вже знаємо, і ви, багато хто з вас це знає. Овен любить дуже активну діяльність людини. Дуже, дуже, дуже добре в цей час розпочинати нові проекти, справи, виконувати домашні справи, проводити чи ремонт, чи будівництво, систематично займатися фізичними вправами, плавати в басейні тощо. Треба обов'язково для тіла діяльність. І все робимо цю діяльність свідомо, з позитивним настроєм. Для нас, авторів каналу, будуть, як завжди, актуальними творчі процеси, свідома творча праця з рослинами, з землею. До речі, зміна клімату буде повертати багато людей до землі. Саме праця на землі, в саду, на городі, в своїй оселі – це унікальна можливість проявити свою творчу енергію Овна. Ми всі маємо цю енергію, в кожному тілі вона є. Це і є здоров'я на свіжому повітрі, свої екологічно чисті продукти харчування теж для здоров'я. Голова буде зайнята творчими процесами для створення райського садочку біля своєї оселі. Але, будь ласка, завчасно купіть або пошийте головні убори на весну та літо, щоб сонечко не перегріло голову. Це буде дуже актуально, це ми таке попередження даємо. І якщо у вас зараз часто болить голова, а цей процес вже почався декілька місяців, це ми знаходимося якраз в переході Нептуна із знаку Риби в знак Овен. Процес завжди із знаку знак переходить поступово. 2025 рік вже професійним землеробам, а саме городникам-садівникам, дуже хочеться знати не тільки про погоду, але й про рослини, яким буде покровительствувати Овен під управлінням Марсу. Знаю, що вже багато хто з вас підготовились, а деякі ще питають, що ж садити, що дасть гарний результат. Давайте назвемо ці рослини, які дадуть нам гарний результат і витримають всі ці іспити, які будуть давати кліматичні зміни. По-перше, це будуть в першу чергу помідори, перець солодкий та гіркий, цибуля, часник, картопля, морква, кріп, петрушка, салати, кмин, аніс, коріандр. Всі цитрусові, а особливо апельсини та мандарини. До речі, ви тепер розумієте, чому просто зараз така хвиля пішла, всі висаджують сади, і в цих садках багато нових теплолюбивих рослин. Ми, коли зробимо цю карту, ви побачите, де ви знаходитеся, де будете жити, в якому регіоні, і будете знати, чому вас так тяне посадити ту же хурму, інжир, гранати, азиміну і інші рослини. З ягід у 2025 році будуть дуже врожайними їстивна жимолость, ожина, чорниця, полуниця. З лікарських рослин кропива, глід і звіробій. І вони будуть давати дуже добру енергію нам для здоров'я. Для тих, хто їсть м'ясо, краще вирощувати домашніх птахів, а особливо курей. Ну, це на всіх свої особливі речі, і ми про це повинні сказати.
Є ще одна дуже важлива підказка на 25-й рік. Згідно ведичним знанням, новий 25-й рік почнеться з благословіння зірок сузір'я Утара Ашадха. Цим сузір'ям управляють 10 божеств з такими іменами. В перекладі з санскриту вони звучать ці імена так: доброта, істина, сила волі, майстерність, час, пристрасть, постійність, предки, яскравість та вершина. Щоб зрозуміти і розвивати ці 10 якостей цих божеств, потрібно втілитися на землі людиною, прийти на землю в тілі людини. Саме тому полубоги і деякі боги прагнуть отримати земне втілення. І не дивуйтеся, якщо через роки ви дізнаєтеся, що поруч з вами жили і творили боги або полубоги. Саме при переході з однієї епохи в іншу більше всього втілюються на землі божественні творці. Саме через сузір'я Утара Ашадха місяць буде проходити на початку 25-го року і завершується 24-й, і проходить перші години 25-го року. А ці зірки благословляють будь-які нові творчі справи, проекти на землі, закладку фундамента та початок будівництва нового будинку, входження до нового дому, нової оселі, посіви насіння та посадку дерев, курчів, нові інші творчі діяння, що дають довгострокову перспективу. Сузір'я Утара Ашадха – одне з кращих сузір'їв для початку будь-якої позитивної діяльності людини. Так що у 2025 році багато людей переїдуть в сільську місцевість, відремонтують старі оселі або побудують нові будинки і закладуть біля кожної оселі, біля кожного будинку райський садочок. Це, мабуть, стане великою мрією для кожної людини. Що ж, залишається підбити підсумки нашого відео. 2025 рік – рік кардинальних змін клімату та особливої уваги до здоров'я, яке може змінитися на краще при житті у сільській місцевості, де буде свій будинок, сад з екологічно чистими плодами та ягодами. Давайте, будь ласка, виходу енергії Овна у фізичній праці, в садку, на городі, на квітнику, в творінні простору свого щасливого життя в оселі. І обов'язково відпочивайте. Овен любить і відпочивати. І ще одна дуже важлива підказка, дуже-дуже важлива. Будуйте, будь ласка, криниці, артезіанки біля будинків, щоб бути з водою весь рік. І бережіть криниці, закривайте їх, щоб у воду не потрапили сміття та бруд.
Влітку буде такий час, коли та велика вода навесні просто щезне, і ріки пересохнуть, озера, буде недостатньо води, а в деяких місцях зовсім не буде води. І от ваші криниці якраз стануть в пригоді вам. Буде у вас і водичка для того, щоб пити, приготувати їжу і дати водичку своїм питомцям, своїм рослинкам. Що стосується енергії для роботи всіх машин, механізмів, то Плутон і особливо Уран створять умови для доступу людини до альтернативних джерел. Як бачите, знову планети відповідають за ці енергії, за ці події. Ну ніяк без них не можна. Що дозволить якраз оці нові технічні невеличкі прилади в кожній домівці дозволять зняти з землі оце павутиння електричних дротів, різних цих металевих різних, не тільки дротів, і труби, все що завгодно це є зараз на землі, і земля хоче від них звільнитися. Тому Уран та Плутон будуть робити цей процес, і цей процес розпочнеться у другій половині 25-го року та активно буде продовжуватися у 26-му році. Так що у нас є час зараз з вами перезимувати при будь-яких умовах, маючи свій будинок і маючи в пічку або ж грубу, камін, і це нас буде спасати від тих складних умов, які нам принесуть зима та весна 25-го року. Цікавим буде 25-й рік, напруженим, але все це робиться тільки для однієї важливої цілі. Людина розумна повинна стати духовною. Ми повинні стати з вами духовними. Ми повинні усвідомити, що ми душі, частинки одного великого Всевишнього Господа Бога, що прийшли на землю в біокомп'ютерах для виконання місії своєї, жити в єдності і гармонії з природою, з космосом, створювати чудові, гарні, світлі творіння. Сьогодні ці творіння вже створюємо і створюємо їх у майбутньому часі. І знаходимо завжди в душі гармонію, віру та любов, які роблять людину по-справжньому щасливою. І ми бажаємо вам дійсно щастя та радості у 2025 році. Легко пройти все це, тому що ви все знаєте. Хто знає, той дуже добре орієнтується в ситуації і працює для того, щоб працює творче, усвідомлено, щоб цей час пройти легко, а далі вже буде дуже багато, набагато простіше, це точно, і дуже добре.
Ось цього ми вам і бажаємо: щастя та радості, здоров'я і проходження, легкого проходження всіх цих іспитів, дорогі наші підписники та глядачі. Успішного творіння себе нового в 2025 році. Отак у нас буде такий рік. На все добре, до нових зустрічей в новому році, уже в новому відео і в новому 2025 році. На все добре!